Найпопулярніші травневі розваги – пікніки, походи до лісу, прогулянки у парках та біля водойм. Але не забуваємо, що найкращий відпочинок – це безпечний відпочинок. Давайте розглянемо пам'ятку «Правила поведінки на природі під час травневих свят». Правила поведінки у парках та лісопарках. Діти та дорослі у парках повинні ходити по спеціальних доріжках та стежках, забирати з собою своє сміття або викидати його у найближчий контейнер, вигулювати домашніх улюбленців лише на відведених для цього територіях, обирати найближчі зелені зони до свого помешкання або уникати поїздки в громадському транспорті, уникати контакту рук з обличчям. У зв'язку з тим, що вже розпочався сезон активності кліщів, необхідно бути дуже пильними. Щоб було легше помітити кліщів, варто одягати головний убір та світлий однотонний одяг з довгими рукавами. Не зайвим буде і використання репелентів, засобів, що відлякують кліщів. Щоб захистити себе та своїх рідних від нападу кліщів, обов'язково після прогулянки варто уважно оглянути себе і тих, хто поряд, а також домашніх улюбленців. Правила поведінки на дитячих майданчиках. На майданчику діти до семи років повинні перебувати лише під наглядом батьків та родичів. Всі, хто знаходяться на майданчику, повинні бути в захисних масках і рукавицях та дотримуватися дистанції не менше двох метрів. Гойдалки і каруселі, на яких вже хтось перебуває, діти повинні обходити стороною, тому що в нас соціальна дистанція. Важливо підбирати такий одяг і взуття, які дадуть можливість вільно рухатися і гратися. Не бажано взувати слизьке взуття або шльопанці, які можуть стати причиною падіння. Після перебування на майданчику обов'язково потрібно вимити руки та інші відкриті частини тіла з милом та продезінфікувати їх. Правила поведінки для дітей у лісі. Діти мають знати про те, що не можна підпалювати суху траву на полях або галявинах, залишати на сонці пусті пляшки, залишки скла та сміття, що легко загоряються і можуть спричинити пожежу, смітити у лісі та викидати непогашені сірники або недопалки, розбивати скляні пляшки, оскільки потім інша людина або тварина може ними поранитися, ламати гілки дерев та кущів та зривати лісові квіти, руйнувати мурашники, бо вони є лісовими санітарами.
Чіпати плазунів, які здаються небезпечними, бридкими або непотрібними. Вони іноді можуть загрожувати життю, тому краще обійти їх стороною. Руйнувати пташині гнізда. Правила поведінки біля водойм. Біля водойм діти не повинні грати у тих місцях, звідки легко впасти у воду. Перебувати біля водоймища без супроводу дорослих. Грати біля води в ігри, які можуть завдати шкоди. Правила поведінки на дорозі. Переходити проїжджу частину варто тільки по пішохідних переходах та керуватися сигналами регулювальника чи світлофора. Чекати на транспортний засіб потрібно тільки на зупинках, тротуарах, узбіччях, не створюючи перешкод для дорожнього руху. Категорично заборонено вибігати на проїжджу частину, влаштовувати на ній або поблизу неї ігри, а також перебувати поблизу залізничних колій без супроводу дорослих. По проїзній частині дороги на велосипеді можна рухатися тільки дітям, які досягли шістнадцяти років. Отже, відпочивати потрібно так, щоб не зашкодити ні природі, ні своєму здоров'ю. Якщо діти будуть ознайомлені з цими правилами, то відпочинок на природі з рідними буде не тільки приємним, а й безпечним.